Добрий день. Минулими вихідними після кількатижневої паузи російські війська нанесли масований ракетний удар по Дніпру. Саме з того, як висвітлювали цю тему дніпровські журналісти, ми і почнемо огляд медіа «Сіті Ньюс». Минулої суботи сайт телеканалу D один о третій годині ночі повідомив: Дніпро під ворожою атакою, у місті чути вибухи. О першій сорок дві у Дніпрі та області було оголошено повітряну тривогу. За годину у Дніпрі пролунав перший вибух, за ним ще декілька. Офіційної інформації поки немає, очікуємо на подробиці. Не залишайте укриття до кінця тривоги, закликав сайт городян. На ранок D один повідомив, ворог масово атакував область з різної зброї. За попередніми даними, дев'ять крилатих ракет та три безпілотника збили охоронці неба з П В К «Схід». На жаль, є і влучання у приватний сектор у Дніпрі, діти серед постраждалих та руйнування. На зараз відомо про вісьмох постраждалих у Дніпрі, серед них двоє дітей. Це хлопці дев'яти та шістнадцяти років, чотирьох містян ушпиталено. Трохи пізніше кількість поранених внаслідок масованого ракетного удару по Дніпру зросла до одинадцяти, троє – діти. А ближче до обіду на сайті телеканалу з'явилася новина. Наймолодшому з трьох постраждалих від ракетного удару по Дніпру дітей чотири роки. Як вони почуваються? В якій, зокрема, повідомлялося, серед трьох дітей, постраждалих внаслідок влучання, найменшому чотири роки. Хлопчик перебуває у лікарні в стані середньої тяжкості. Загалом одинадцять постраждалих, семеро із них шпиталізовані. Пізніше Міноборони Р Ф відзвітували, що вони ударили по аеропорту в Дніпрі. Про це також сповістив D один та навів слова голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука. От такий аеропорт у російських окупантів. Майже тридцять мирних будинків зазнали пошкоджень, деякі з яких непридатні для відбудови. А сайт «Інформатор» розмістив сюжет із місця прильоту.
Перші два виходи почули, стали дітей і онуків собирати до підвалу. І нас вибухова хмиль- хвиля вигатила двері, всі с- стекла на нас полетіли. Держала я онука на руках, і двері спочатку вдарило, потім вирвало двері, і вся вибухова хвиля пішла сюди. А я заховала онука сюди, і донька з онукою тут були. Це нас так застала хвиля вибухова. Вигатило вікна, всі двері ось вигнуло, зовсім геть не, не роблять. А чоловік якраз на вулицю вийшов.
То його на вулиці застало. Ну, слава Богу, все добре. А ми вже звикли. Ми завжди тільки тривогами, дітей, діти привикли до підвалу. Ми тільки кажемо, діти до підвалу все. Вони моментально на руки і знають, куди бігти, і самі біжать. Головне, що всі живі. А все це встановимо, все це відбудуємо, все це буде.
Серед постраждалих дев'ятирічний хлопчик з Донеччини, який минулого року евакуювався до Дніпра. До речі, цього тижня місцеві медіа досить багато розповідали про долю переселенців, котрі опинилися у нашому місті. Так, Суспільне присвятило сюжет переселенцю з Краматорська Віктору Місюлю, який відкрив у Дніпрі заклад вуличної їжі.
Переселенець отримав державний грант на розвиток бізнесу – двісті п'ятдесят тисяч гривень. На все необхідне обладнання, оренду приміщення, закупівлю сировини цих грошей, розповідає, не вистачило. Частину коштів вклав бізнес-партнер. Аби конкурувати на ринку, каже Віктор, розробили унікальне меню.
У нас млинці українські дуже великі, у нас круасани французькі з начинками, сендвічі. Ще у нас з'явилось нове блюдо, це гірос, грецьке блюдо, яке в Дніпрі ніхто не виготовляє. Піца у нас зовсім не схожа на інші. У нас є інгредієнти дуже смачні, тісто довгого дозрівання, воно кілька діб зріє.
Зараз у закладі працює двоє кухарів. Владислав Марченко – один з них. До початку повномасштабної війни він жив за кордоном, а його мама – в Ізюмі Харківської області.
Мама сиділа там у підвалі. Е, Тяжко було дозвонитись, не було зв'язку. Потім я повернувся з Польщі, намагався, ну, звідти її витягнути, ну, забрати, бо там вже дуже було, не було води, світла, її поранило е, руку, ногу та в спину, осколкові поранення.
Після лікування мами в Івано-Франківську родина переїхала до Дніпра. Робота кухаря, розповідає Владислав, для нього нова.
Я полюбляю готувати, швидко навчився, втягнувся, тому кожну страву, яку я готую, вкладаю душу та любов.
Цікава, позитивна історія. Втім, у Дніпрі найбільш прибутковим бізнесом традиційно залишається освоєння міського бюджету. Видання «Горожанин» повідомило, у міськраді Дніпра переплатили підрядникам два мільйони триста тисяч гривень за ремонти пошкодженого ракетами житла. Дніпровські аудитори перевірили процедуру закупівель Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради щодо усунення аварій в житловому фонді. Виявлено, що департамент зайво сплатив підрядним організаціям два мільйони триста тисяч бюджетних гривень. Для забезпечення нормальних умов життєдіяльності населення міста департамент здійснював заходи щодо усунення наслідків ракетного обстрілу. Роботи з ремонту вікон із заміною на металопластикові у житлових будинках виконували підрядні організації відповідно до укладених договорів.
Перевірка закупівель встановила, що підрядники завищували вартість виконаних робіт. Об'єктом контролю прийнято та оплачено акти приймання виконаних будівельних робіт із завищеною вартістю. Внаслідок цього департаменту завдано матеріальної шкоди, збитків на суму понад два мільйони триста тисяч гривень, йдеться у публікації. Поряд із цією новиною досить органічно виглядає інша, яка з'явилася в ліцах. Міськрада Дніпра купила позашляховик за два мільйона з вимогами під конкретного учасника. У тексті, зокрема, говориться: ка пе «Міське управління справами» провело аукціон, щоб придбати новий позашляховик для потреб Дніпровської міської ради. Як ми раніше писали, тендер виграв місцевий дилер ТОВ «Алмаз Мотор ел те де», запропонувавши автомобіль Toyota Land Cruiser за два мільйона десять тисяч гривень. Аналітики Transparency International Ukraine вважають, що ця закупівля могла проводитися під конкретного учасника. У технічних характеристиках замовник прописав кілька умов, які можуть вказувати на те, що їх складали під конкретного учасника. Зокрема, об'єм паливного баку повинен становити рівно вісімдесят сім літрів. Привід має бути з центральним диференціалом підвищеного тертя Torsen ел сі ді. Прискорення від нуля до ста кілометрів в годину має здійснюватися рівно за дев'ять і дев'ять десятих секунд, а дисплеї мають бути не більше і не менше визначених діагоналей, пояснює аналітик Transparency International Ukraine Ярослав Пилипенко. Такий він, бізнес по-дніпровськи. Втім, цього тижня були неприємні економічні новини для всіх громадян України. А саме нові тарифи на воду. Звісно, підвищені. Сайт Городі крапка ю а опублікував роз'яснювальний матеріал «В Україні підняли тарифи на воду. Як зміняться платіжки». В ньому, зокрема, говориться, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ен ка ер ка пе, схвалила підвищення тарифів на воду у два етапи – з першого липня та з першого вересня. Відповідне рішення регулятор прийняв сьогодні. Перший етап з першого липня до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року і другий етап з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. На зміну тарифу на першому етапі впливають такі чинники: збільшення вартості електричної енергії, зростання вартості реагентів, зміна обсягів реалізації, сказав представник регулятора під час представлення рішення. При цьому на другому етапі чинники зростання – це зміна витрат на оплату праці і виконання зобов'язань за кредитними угодами. При цьому середнє зростання, за нашими підрахунками, знаходиться в межах в середньому тридцять відсотків. При цьому таке рішення означає зростання платіжки на водопостачання і водовідведення для середньостатистичної сім'ї близько шістдесяти гривень. Це не занадто висока цифра, сказав член ен ка ер ка пе Руслан Кайдаш. Крім того, він уточнив, що для деяких водоканалів розцінки зростуть вище середнього з урахуванням зростання боргів за електричну енергію.
Ну що ж, подивимось, наскільки вода подорожчає у Дніпрі. І що про це повідомлятимуть дніпровські медіа. А як вони сповістять, ми обов'язково перекажемо. Тож до зустрічі за тиждень.